Це вже четверта часть про Лунтика. О днях з Луни свалився Лунтик. А далі ви вже дізнаєтеся про це і скоро побачите це. М? Виставка. Бабусь, хто це так пачкає наші стіни? А, це дядя Шнюк. Викидай сміліше. А чого він так хуліганить? Він хоче просто побачити гігантську виставку, а от давно ніхто не бачить це. А, поняв. Ну, добре. Ну, можна я піду хоч до дяді Шпеку? Чи як там? Слушай, Лунтик, ти сказав, щось буде таке крутое? Да, сьогодні буде виставка для дяді Шнюка. Думаю, яка твоя ідейка? Прикольно. Ну добре. Давай пішли. Зачекай. Ти чо? Ти в смысле? Ти чого? Слушай, та ти маєш це подивитись? Ну ладно, подивлюся я на ось цю виставку. Тут це що, виставка? Тук-тук. Чук-чук-чук-чук. Хто там? Це я, Лунтик і Кузя. А навіщо вам? Ми хочемо подивитися вашу виставку. А так би сразу і сказали. Пик. Заходьте дивіться. А непогано так. А, да, непогано. Да, і тому це прикольно. Хочете визайти всіх друзів. Що там, Кузя? Слушай, ти маєш подивитися виставку, там дядя Шнюк там показав виставку, і тобі треба подивитися, бо там прикольно. Стопе, куди полетів? А ну-ка, давай виворачивай. Быстро. Слухайте, там буде виставка по дяді Шнюку. Ви маєте це подивитися. Там буде взагалі прикольно. Добре, свободний. А Міла. Міла. Я ще ображена на тебе. Я понімаю, вибач, що так знову зробив. Але хоч я зроблю тобі з тим, що я хочу тобі показати виставку. А, непогано він робить це. Угу. Слушай, а чо? А в тебе є якісь батьки? Немає. А чо тоді дядя? Я сам вирішив це назвати себе. А коли буде нова виставка? Коли буду свободний. А коли ви будете свободні? Коли я щось може придумаю. А коли ви придумаєте яку виставку? Коли вже закінчусь це все. Так. Все. Можна приступати к роботі. М? Виставка. Хм. Уй, уй, уй. Да, прикольная выставка. Тун-тун-тун-тун. А от ми теж хочемо зробити виставку. Красиво. Это... Як вам озвучка Кедись Кароліна Ігорівна? Дякую за ось цей просмотр. І це вже кінець частини Лунтика. Всім пока!